Вітаю усіх, хто мене дивиться. Сьогодні я буду робити цвітну капусту і просто хочу показати її вам, як я її роблю. Я роблю її, мені здається, саме простіше, як тільки можна. <laughs> Так, я її порізала, від, відокремила від качана, порізала на такі от маленькі кусочки, на маленькі е, такі, такі, такі дуже маленькі кусочки, я би сказала. Ну, деякі є більші, є по-різному. І тепер я її присолюю. Отут ще всі. Вона є вже помита, мокра, то сіль якраз до неї пристає дуже добре. І перцем посипаю. І вона є готова до використання. Тепер тут я маю муку. І тут я маю збитих два яєчка, теж з перцем, зі сіллю і, і трошки води додала. Так, дуже є трошки. Може ложку. Ложку, може, ну та ложку, там більш не було, ложку води додала. Для чого вода? Щоб яйце не було таке, таке сильно густе, щоб воно було чуть рідше. І тепер, як я буду робити, бо я знаю, знаєте, що люди приварюють ту цвітну капусту, що то є дуже багато замороки. Я нічого цього не роблю. Я просто сиру ту капусту, я її обвалюю в муку і в яйце. В муку і в яйце, і на сковорідку. І так я буду кожен кусочок обвалювати в муку і в яйце, і на сковорідку. І ви знаєте, що вона виходить дуже і дуже смачна капуста. Вона така смачна, що особисто мені вона, вона настільки смачна, що я її не можу наїстися. Вона якась, знаєте, вона стає м'ягесенька, бо я її тушкую під кришкою. Вона стає дуже м'ягенька, вона така, якби вона відварена була. І не треба її відварювати, не треба лишнього часу тратити, а просто от взяв капусточку, обваляв і в яйце, і на сковорідку. Може, ви так само робите, я не знаю. О, але я так знаю по своєму досвіду, що люди роблять інакше. Люди не роблять так швиденько. От, я зараз ту всю капусточку обваляю, виложу на, на сковорідку і покажу вам на сковорідці, як вона буде жаритися. Сковорідку я розігріла, вона вже гаряча і вже можна класти капусточку. І вляла сюди три, три ложки, три ложки олії. То на око я її не мірила, я просто вляла її. І тепер я буду викладати сюди капусточку. От дивіться, я всю капусточку виклала на сковорідку, вона вже жариться. Тепер я ще її капельку зверху поприсолюю. Чуть-чуть ще, чуть-чуть. Бо так як я солила її там в мисці, то вона, знаєте, не до кожного, ну, е, сіль не попала на кожен кусочок. І я тепер так ще легенько трошечки поприсолюю і закриваю кришкою.
І так на маленькому вогні, менше середнього, вона в мене потушкується чуть-чуть, хвилин п'ять, і тоді я відкриваю і вже дожарую її без кришки. І так вона буде м'ягесенька і дуже смачна. Я вже перевернула капусточку на другий бік і ще раз чуть-чуть прикрила на пару хвилинок. І зараз вже буду знімати кришку, і вона буде дожаруватися без кришки. Вона вже напівготова. Я пожарила всю капусточку. Дивіться, яка вона гарненька виходить. І не треба її приварувати, не треба її нічого більше робити, а просто сиреньку капусту кладете, обкачуєте в муку і в яйце, і ставите її жарити, і у вас вийде от прекрасно. Я вже її попробувала, звісно, але я ще і для вас попробую. <laughs> Ну, дуже добре. М-м. Дуже смачна, дуже. Її можна з'їсти отак половина, тільки так. Вона такий смак має, знаєте, такий піджарений, такої хрустящої шкірочки. Дуже, дуже смачна. Так що, кому, <laughs> кому моє відео сподобалося, будь ласка, ставте лайки і підписуйтесь на канал. І дуже дякую, і до наступного смачного відео. Па-па!